Так уже третій день живуть мешканці всіх цих будинків під Києвом. Здавалося б, новий житловий комплекс не повинен мати жодних проблем. Та від байдужості комунальних служб ніхто не застрахований.
В понедельник с самого утра выключили газ. Газа не было весь день. Э, Часов э, дев- де- где-то приблизительно семь вечера э, стояла машина с сотрудниками газовой службы. Спросили, когда в- будет подача газа. Они сказали, может быть, во вторник, а может быть, в среду, а может быть, в конце недели.
Марія – мати чотиримісячної дівчинки. Сама жінка без газу й гарячої води може якось прожити. А от для дитини це непросто.
Я включаю, не работает котел. То есть я думала, с котлом что-то. Потом включила газовую плиту. Газа нет. То есть пришлось греть чайник, мыть ребенка в миске. Вот, и очень неудобно.
Неможливо не тільки помитися, а й навіть їсти приготувати. Тож доводиться сидіти на сухпайку.
Да, я купила, муж вечером придет. Купили мяско копченого, молоко, печенье, тортик и мивину.
Усі ці люди залишилися без газу начебто через аварію. Принаймні про це написали в оголошеннях на під'їздах. Утім, газопровід полагодили, а газ у будинки так і не пустили.
Аварії немає, в тому-то діло, що була газова служба. Я підійшов до газової служби, спрашиваю: ребята, чого немає газу? Ждіть, газ буде, коли буде? Сьогодні до вечора дамо.
Чому ж у будинках не відновлюють газопостачання? Зробити це, кажуть ремонтники, не дозволяє інструкція з техніки безпеки.
Ми маємо своїми очами переконатися в тому, що там перекрито газове обладнання, тому що ми несемо відповідальність і ми за це відповідатимемо потім.
Але люди не вірять газовикам. Вони переконані, це хитрість, аби потрапити у квартири боржників і тих, хто не уклав угоди про газопостачання. В облгазі ж такі підозри спростовують.
Там немає жодних великих боргів, оскільки будинок новий, тобто у людей навіть не було змоги там багато не споживати.
Пускати газ можна тільки тоді, коли вдома всі мешканці будинку, щоб усі прилади були вимкнені і не сталося аварії. А попередити всіх мешканців про візит газової служби мали працівники ЖЕКу. Але в розпал робочого дня там нікого.
Закрыто. Трубку никто не поднимает.
Зрештою, ввечері мешканці будинку таки помічають газовиків. Утім, єдине, що їх цікавить – показники лічильників. Чи перекриті комфорки, ніхто не перевіряє. Але після сварок, скандалів та виклику поліції у сотні квартир таки відновлюють газопостачання. Решта чекає й досі.
Я от сидів до десяти часов, повинні були прийти або до одинадцяти, нема нікого, ніхто не ходить.
А хтось ходив, як вони казали взагалі?
Не було нікого, в тому-то діло. Я вдома, ніхто не приходить.
Поки що газовики мають повне право не квапитись, бо за дивними українськими законами відновлювати газопостачання після аварії можна протягом п'яти днів.
Поки минуло тільки три. Тож поки люди чекають, мають дякувати природі, що на вулиці досить тепло. Така вона комунальна логіка по-українськи.